Ну, я бачила думки людей і навіть різні статті про те, що фільм не присвячений секс-працівницям, він просто про секс-працівницю.
Угу.
Типу, в цьому фільмі нема ніякої аля позитивної репрезентації цієї праці.
Угу. Ну, і до того, що ти казала про людей, які не зрозуміли, сподобався фільм, але не заслуговує на фільм року.
Угу.
Я бачила так само багато коментарів від людей, які дивилися фільм, і які, ну, теж взагалі не бачать, ну, навіть не те, що хорошого, взагалі ніякого натяку на те, що цей фільм міг взяти стільки нагород.
Угу.
Тобто, ну, вже почали викидатися, ну, пости про те, що, да, дійсно люди бачили, і мені навіть в треці потрапляли і російськомовні твіти, я не знаю, можливо, це якісь росіяни, які теж не зрозуміли цей фільм, <laughs> які теж не знають, тому хто цей фільм обожнює, не зрозуміло, але схоже на те, що їхня...
Угу.
Ну, сьогодні побачила новину про те, що Анора, їхній склад заплатив втричі більше грошей, ніж вони витратили на зйомки фільму, вони витратили ці гроші на маркетингову кампанію, пов'язану з Оскаром. Тому, можливо, ця вся презентація, тобто до моменту нагороди ми в Твіттері постійно бачили, який це офігенний, офігенний фільм.
Так.
Як тільки вони виграли фільм року, всі пишуть, типу, за що цей фільм взяв, ми його нам він не сподобався, ми його не зрозуміли, він нічого не заслуговує, діалоги не продумані, якісь, ну, просто, типу, спілкування в житті не схоже на фільм. Можливо, це маркетингова кампанія все зробила, можливо, там навіть були якісь боти, так, куплені коментарі, бо, ну, да.
Так. Боти. Як ми бачили у прикладі Джонні Деппа і Ембер Хьорд, що там коментар може бути не просто «Анора класна», знаєш, там повноцінні діалоги ведуться у коментарях.
Угу. Да. Тому багато питань до цього фільму ще більше піднялося, мені здається, навіть після цього, бо весь рік ти бачиш позитивну згадку Анори, після Оскару один негатив.
Да. І дуже гарний point, Аня, прям, ну, під тезісно, да, ні, я маю на увазі, що тезісно ти підвела, типу, підсумок усієї несенітниці, пов'язаної з виграшем Анори, тому що Анора — це, типу, як я бачила деякі коментарі людей, ну, саме іноземних, тому що я не беру до уваги українську думку <laughs> стосовно цього фільму, так, саме іноземні, які нейтрально відносяться, там, можливо, до росіян, то вони такі, ну, це нормальний фільм на один раз подивитись.
Креслити? <laughs> А, угу. Угу. Ну да. Угу. Угу.
Так, може, аля як Бріджертони. Ой, нам подобаються Бріджертони, ми в захваті від цих еротичних якихось сцен чи романтичної романтики з усіх сторін. Але якщо ми будемо дивитись на Еммі, то Бріджертони не можуть змагатися із, я не знаю, Succession, наприклад, знаєш. Тому що це різні рівні з кінематографії, підходу до...
Ну да. Або там корону якусь.
Да, типу, взагалі це різний рівень.
Угу.
І тому я, наприклад, можу зрозуміти, чому люди були в захваті, коли там вона вийшла, але реально ти правду кажеш, що
Угу.